Верховна Рада обрала Володимира Гройсмана спікером. За нього проголосувало 359 депутатів. Кандидатура була підтримана всіма фракціями коаліції. Нагадаємо, що Гройсман є представником блоку Петра Порошенка.
Я прошу депутатів проголосувати за кандидатуру на Голову Верховної Ради України Гройсмана Володимира. Хто за, прошу проголосувати. 359 – за. Привітаємо Володимира Борисовича з обранням Голови Верховної Ради України. Вітаємо, Володимир Борисович.
Продовжуємо обговорювати сьогоднішнє засідання Верховної Ради. І в нас в гостях політичний експерт Валерій Димов. Валерію, добрий день.
Вітаємо.
Добрий день.
Ми щойно бачили за Гройсмана 359, за Яценюка 340, за те, що працювати без перерви 370, а коаліція тільки 302 формально. Це означає, що їй є куди рости, і ми ще побачимо якихось підписантів коаліційної угоди в приватному порядку?
Це означає, що, очевидно, на порядку денному буде питання бюджету, на порядку денному будуть інші питання, які цікавитимуть депутатів, окрім навіть, зрозуміло, що питань посад і портфелів, до яких вони звикли. Це є ознакою українського парламенту. Я пам'ятаю, як за Юлію Володимирівну, коли вона була прем'єр-міністром, призначали, як половину партії регіонів бігли на випередки, аби її поцілувати або потиснути руку. Так завжди буває, коли тренд кредит довіри і коли питання щодо переможця визначено, і люди хочуть бути з переможцями, в тому числі в питаннях розподілу, в тому числі в питанні ресурсу. Це не йдеться про якісь корупційні речі. Намагання бути з переможцями властиво, це про це говорить і теорія, і практика політичної діяльності, вона притаманна громадянам України, вона притаманна, зрозуміло, що і політикам, які знаходяться в Верховній Раді.
Валерію, ми продовжимо. Якщо всі учасники коаліції будуть мати однакові права, то ця коаліція проіснує досить довго. Таку думку висловив перший президент України Леонід Кучма. Кравчук, перепрошую.
Якщо вони не будуть діяти по принципу, кого більше голосів, той начальник, це буде хорошо. Я вже проходив це. Якщо фракція, ну скажімо, Порошенко, захоче прийняти якісь рішення, вона може заблокувати його, тому що в неї багато голосів. Скажімо, Тимошенко менше голосів. Мають бути рівні і слухати кожного, і вирішувати питання дискусій, але не в парламенті. Коаліція має збиратись, вирішувати, приймати рішення, щоб не смішити і далі народ, битися тут в парламенті всередині коаліції, а тут обговорювати конструктивно і голосувати.
І ми повертаємося до нашої студії. Біля Верховної Ради наші колеги спілкуються із новообраними парламентарями. Давайте послухаємо, про що йде мова.
То в цьому відношенні просто треба підходити, виходячи з фаху конкретних людей, хто за що буде відповідати. Так само ми повинні відійти від квотування в розрізі тих же комітетів, от як, слава Богу, відійшли по уряду від цього. Саме позиція Самопомочі і такий підхід, коли ми витягуємо і кладемо на стіл, він приводить до того, що все стає прозорішим. Ми сподіваємося, що так само буде і по комітетах.
Якщо не помиляюся, у вашій фракції трохи більше ніж 30 людей, так? В яких комітетах хочуть працювати депутати вашої фракції і, можливо, вже обговорювалися якісь посади в уряді?
Згідно регламенту, фракція, якщо її чисельність більше, ніж чисельність комітетів, має бути представлена в кожному комітеті. Тому представники Самопомочі будуть працювати в кожному комітеті. А вже на яких посадах це вже буде вирішено спільно з колективами тих комітетів і з нашими партнерами по коаліції. По позиції в уряді вона неодноразово наголошувалась, тому нема сенсу її повторювати. Я вам дякую. Так, все найкраще.
Це наші журналісти спілкувалися із Віктором Кривенком, депутатом від «Самопомочі». І в мене якраз запитання до нашого гостя Валерія Димова. Пан Кривенко сказав, що от якраз ми побачили не квотний принцип, про що «Самопоміч» довго говорила. Але наш попередній гість Олексій Якубін, ваш колега, сказав, що те, що депутати перенесли на вівторок голосування і за віце-спікерів, і за комітети, і за Кабмін, це якраз підтверджує те, що квотний принцип працює і воно все взаємопов'язане. Вони ще просто не домовились. Ви поділяєте таку думку?
Я поділяю думку, оскільки ми минулого разу казали, чим більше депутати заперечують якийсь феномен, тим більше нам треба мати підстав для того, щоб ну, фактично знати, що там таке існує. Зрозуміло, що питання посад і питання самих квот наявності політичних сил в коаліції і в виконавчій гілці влади, і в комітетах, воно є на порядку денному. Якщо питання було б коаліції, повірте, вони б давно її узгодили, підписали би. Пам'ятаєте, 2007 рік, після хвилі також постмайдану, другого майдану, коли розігнали Верховну Раду, яка була нелегітимна на думку багатьох виборців, оскільки там Мороз радив, також голосували, також вибрали всі 10 законів, які треба приймати в першу чергу. Але питання були одразу недовіри, за кого будуть голосувати. Спікер Яценюк, спікер тоді на той момент Кириленко або там Яценюк, і тільки потім одразу в пакеті Юлія Володимирівна. Тобто фактично депутати говорять про портфелі, про квоти і про відповідальність. Але в цьому немає нічого поганого. Я навпаки хвилюю, чому партія «Самопомочі», яка прийшла на гаслі.
Валерію, я перепрошую, ми на цьому призупинимося. Володимир Паращук спілкується також із журналістами.
Не нажалось.
Слухаємо.
Ну, реально, тому що ну так якось я там теж в Ляшка щось кричав, там збоку хтось, що нажав за, але не врахувало голос. У мене таке саме було і ще в когось там. Тобто це ситуація така. Я підтримав пана Гройсмана, стосовно прем'єр-міністра я утримався.
То ви проголосували як утримався?
Та я утримався, ну, хоче людина відповідальності за країну, будь ласка, приймай. Я не хочу, щоб мені казали, що я зробив неправильний крок зараз. Тобто я не до кінця вважаю, що Арсеній Петрович може справитися з тими проблемами, які зараз є в країні, по одній простій причині, що 9 місяців ми маємо з чого брати аналіз. І дуже шкода, що багато той аналіз ніхто не провів. Ми говоримо альтернативу, та ми не шукали цієї альтернативи. Ми не хотіли. Ми не хотіли бачити. Ми стали на площину, в якій нам комфортно, і переставили просто місцями все.
Можливо, ви когось іншого бачили на цій посаді прем'єра?
Бачив, але зараз цього не скажу. Чесно не скажу, хай залишиться таємницею, щоб, як кажуть, росіяни не зглазять. Можливо, в майбутньому це так і буде.
Це хтось із депутатів чи не є депутатом зараз?
Я не буду навіть таку малесеньку інтригу вам давати. Ну, хай буде поки що, це буде моїм таким внутрішнім бажанням і думкою деяких людей, які тут теж прийшли. Ми це питання обговорювали, ми домовилися, що після того всього ми не оголошуємо для того, щоб не робились якісь там, ну, питання стосовно, що ми когось там хотіли пропхати і поставити якусь людину. Тобто, ну, побачили, що нереально тут взагалі ні про що говорити, тому що є велика коаліція. Коаліція взяла на себе відповідальність за державу. Будь ласка, працюйте, вам ніхто не заважає в цьому. І я впевнений, що тут дві сторони медалі. Або будуть працювати, або не будуть працювати. Тому що суспільство заставить. Тобто не будете працювати, до побачення, працюйте, ну, на славу. Я, повірте, буду аплодувати стоячи за кожну реформу правильну, яка буде проголосована коаліцією. Я буду підтримувати всі правильні ініціативи коаліції. Я хотів вступити в коаліцію, але я не хочу стати членом фракції. От і все. Ну, це моє бажання, і якби я хотів стати членом фракції, я би пішов від якоїсь політичної партії по списку. Я відмовився від цього.
А ось цікаво, чи зараз за регламентом можна бути членом коаліції, не будучи членом фракції?
По закону можна, але це є якби таке внутрішнє, напевно, якесь розпорядження всіх членів фракції, які сказали, що вони не беруть самовисуванців, як окремих членів коаліції, тільки треба стати членом якоїсь фракції. От і все.
Вас обрали по мажоритарному округу у Львівській області, перепрошую. Яку ви бачите свою першочергову роботу для округу свого?
Ви знаєте, у нас там дуже... Я виборцям нічого не обіцяв. Кажу так, як воно є. Тому що, ну, що я можу пообіцяти? І до мене приходять з багатьма пропозиціями, там, влаштуйте мене на роботу, там, або допоможіть мені в бізнесі. Я кажу, або дайте гроші на то. Я кажу, я не олігарх, не мільйонер, купляти я вас не буду. Влаштовувати на роботу – це не в моїх компетенції. Я буду робити так, що в цьому районі ви звернулись в ті інстанції, і вам дали роботу, і вам допомогли там і там. І за державний кошт ставили вікна.
Звичайно, не все солодко, просто в наших двох районах, Яворівському, Жовківському, величезна проблема з тим, що влада за 23 роки ніколи в житті не працювала і утворилася дуже хороша така, знаєте, маленька модель держави, де дуже добре процвітає корупція. От проти тої корупції я буду боротися. Тим більше цих два райони є прикордонних районів, там велика кількість митниць, кордонів, де просто величезне хабарництво, і там неможливо проїхати, не давши там 50 гривень. Будемо працювати, я думаю, буде нам дуже весело. Буду збирати сільських голів, будемо напрацьовувати ініціативи, будемо напрацьовувати звернення. І не буду брати там, як то кажуть, не буду ставати на ті самі граблі, що робили мої попередники, які йшли теж по мажоритарному окрузі. Вони одне робили, вони не спілкувалися з людьми. Мені спілкуватися з людьми, як то кажуть, в задоволення. Дякую.
Депутат-мажоритарник Володимир Парасюк. І зараз ми оперативно переходимо на брифінг Юрія Бойка. Дивимось наживо.
Питань у наших виборців. Ми принципово не приймали участь в голосуванні за керівний склад і Верховної Ради, і уряду, тому що ми вважаємо, що сьогоднішня політика влади направлена не на підтримку людей і не на захист їх, а на відтворення політичної диктатури, яка нічим добрим для країни не завершиться. Все. Що? Ви знаєте, ми уважно прослухали виступ президента і, безумовно, ми розподіляємо ситуацію, розділяємо ситуацію і розділяємо наміри досягнути миру якнаймога швидше. Ми є класична партія миру. У виступі, на жаль, прем'єр-міністра ми взагалі не зрозуміли, кого обирає Верховна Рада. Або прем'єр-міністр країни, який повинен займатися економікою країни, або головнокомандуюча сухопутних сил, який закликає до військової операції. І причому сьогодні ми не зрозуміли, в чому навіть є економічна політика майбутнього уряду. Тому наша позиція була не голосувати за керівний склад і Верховної Ради, і прем'єр-міністра. Дякую.
Ну, власне, ми повертаємося до нашої студії. Це виступав очільник фракції «Опозиційний блок» у новообраному парламенті Юрій Бойко. І ми маємо вже декілька таких от абсолютно протилежних меседжів. Встигнемо обговорити разом із нашим гостем.
Так, пане Валерію, ми вас перебили, ви можете об'єднати свою відповідь стосовно, ми починали взагалі з самопомочі, квотного принципу.
Самопоміч.
Я об'єднаю класичним, значить, для політика, класика говорить, мусить бути політична пристрасть, ну, принципи, переконання, намагання щось зробити.
Оковимір, тобто, що ти можеш зробити, що ти не можеш зробити, і відповідальність. Так от, я можу об'єднати всі три ці коментарі питанням безвідповідальності. Оскільки Самопоміч, яка йшла під слоганом «піди і зроби», намагається працювати в комітетах, а не робити. Розумієте, будувати будинок і знати, як будувати будинок, зовсім інші не тільки ситуації, а зовсім інші підходи і принципи. Тому що працювати в парламенті на сьогоднішній день в тих умовах – це одне питання. Коли ми говоримо про комітети, ми будемо там закони говорити, ми розуміємо, що наші комітети від бюджетного до правоохоронної діяльності – це намагання безвідповідальне, неуособленої відповідальності впливати і мати політичні впливи. Тобто вони впливають на призначення від суддів, якщо брати одні комітети, до бюджету, якщо брати інші комітети, але, знаєте, це така колективна відповідальність, а значить колективна безвідповідальність. Що стосується Парасюка, я також можу сказати, що, ну, скажімо, люди, які приходять до влади, вони беруть на себе відповідальність, а не кажуть, я подивлюся потім. Коаліція взяла на себе і нехай вона працює. Що значить, нехай вона працює? А ти або опозиція, це політична діяльність, вона передбачає певні умови, певні правила ведення цієї діяльності. Що стосується Бойка, то зрозуміло, що питання політичної доцільності опозиційного блоку не брати на себе відповідальність за ті питання, в яких ти не береш участь. А я думаю, що Бойко міг би і сказати, і знати, верніше, про те, що в ті умови, до яких призвела діяльність саме цього опозиційного блоку. Тому я вже казав, що тільки вишок Бойко вистачить на те, щоб сплачувати пенсії людям 400 тисяч людей по тисячі доларів просто заплатити одноразово. Тому одні політики не хочуть брати відповідальність, тому що це політично недоцільно і це правильно з точки зору політики. А от чому це не роблять інші, це питання у мене до них, оскільки, знаєте, це мені нагадує анекдот про мишок, яких дістав там ворон, і вони прийшли до сови, кажуть, що нам робити. Він каже, я думаю, як стратег, вам треба стати йожиками, розумієте? Тобто питання, яким чином стати йожиком, який в Україні вибор з цієї ями, в яку ми потрапили, це питання в тому числі політичної відповідальності.
Я, до речі, щодо опозиційного блоку, вони в черговий раз заявили, що їхнім головним завданням це будуть піднімати питання Сходу нашої держави і вирішувати їх на рівні Верховної Ради, ну і, звичайно ж, лобіювати з допомогою Кабінету міністрів. На вашу думку, чи будуть, власне, коаліційні сили підтримувати законодавчі ініціативи опозиційного блоку? Ваша точка зору?
Якщо ці питання будуть такі, як вони демонструють на ток-шоу, або демонстрували під час передвиборчої кампанії, зрозуміло, що це дуже популістична риторика. Якщо вони дійсно будуть, як вони казали, опікуватися питаннями окупованих територій Криму, ЛНР, ДНР, то тоді їм доведеться стати, ну, скажімо так, не опозиційним блоком, оскільки поки що ця непатріотична риторика не дозволить їм дійсно відстоювати інтереси українських громадян на територіях, окупованими іноземною країною, а вони не визнають агресії. Тому я думаю, що питання будуть такі, де треба щось, скажімо так, зробити. Це питання будуть підтримувати коаліцію, але якщо буде питання дати їм пенсії, припустимо, то пенсійний фонд, який ми з вами також формуємо, буде проти.
Зрозуміло.
Валерій Димов, політичний експерт, був нашим гостем і коментував події у Верховній Раді, які ми продовжимо оглядати далі, але вже після випуску новин номер 1.